Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Інформатика для всіх. Як вчителю створити компетентності в Human? Ну, по-перше, заходимо в простори, обираємо клас, в якому будемо створювати компетентності. Так. Заходимо в оцінювання і вибираємо підсумкове. Так, натискаємо плюсик, вибираємо «Створити компетентнісне оцінювання». Так, ми вибираємо не проміжне, так, дивимося, що ми маємо. У нас є проміжне перший семестр, підсумкове другий семестр. Вибираємо проміжне оцінювання, бо перший семестр. Так, і вибираємо предмет. У нас з'явились компетенції. І ось вони у нас тут є. 5 компетенцій. Тепер ми можемо виставляти оцінки, так, по кожній компетенції. Так, ну, наприклад, хай буде 9. Так, і так виставляємо по іншим. Якщо у нас можуть бути варіанти, так, не оцінено, там, зараховано, сформовано, то тоді треба натиснути на 3 крапочки. Тепер ми можемо подивитися, як вони у нас будуть виглядати в журналі. Для цього заходимо в журнал, завантажуємо журнал в PDF форматі. Так. І вони, компетенції у нас, компетентності повинні бути в кінці журнала.
От у нас з'явилася тема наша остання, тепер компетентності, які ми вибирали, ну і далі семестрове оцінювання. Якщо ми побачимо там, де у нас теми написані уроків, то ось так воно у нас виглядає.